Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Ворог не припиняє тероризувати Харківщину. Вдень обстріляв Куп'янськ. Через атаку поранено шістдесятитрирічного чоловіка. Також росіяни накрили вогнем з дронів село Калинова Новоселівка Богодухівського району. Пошкоджено будівлю ліцею та автомобіль. За добу на фронті фіксують сто дев'ятнадцять боєзіткнень. двадцять дев'ять разів ворог штурмував Покровський напрямок, дев'ятнадцять – Лиманський, дев'ять наступів здійснив на Куп'янському, стільки само і на Торецькому. Гаряче у районах Диліївки, Торецька, Щербинівки, Олександро-Калинового та Русиного Яру. Саме на цій ділянці окупантів утримує перший батальйон спеціального призначення дванадцятої бригади спеціального призначення ен ге у «Азов». Зараз захисники збирають на зв'язок, без якого неможливо забезпечити ефективну взаємодію між військовими. І наші з вами обов'язок допомогти. За мить реквізити з'являться на вашому екрані, не нехтуйте ними.
Поки тримаються села південніше ось водосховища, яке біля Торецька знаходиться, ось до того часу ворог не може рухатися далі, і ми спільно з суміжниками утримуємо ось цю лінію фронту. Якщо, не дай Бог, би ця лінія провалилася би, то ворог міг би або зайти в Костянтинівку, це вкрай важливе місто Донецької області, або обійти Костянтинівку з флангів. Я думаю, що для ворога більш, лише за січень місяць лише наш перший батальйон знищив ворога більше ста військовослужбовців. Тактика змінилася тим, що зараз використовують більше тихохідних маневрених транспортних засобів. Про бронетехніку ворог теж не забуває, але задіює її значно менше, ніж раніше.
Володимир Зеленський телефоном говорив із президентом Франції Еммануелем Макроном. Сторони скоординували позиції та однаково бачать необхідність спільного європейського погляду на головні для Європи безпекові питання, наголосив глава української держави. І додав, від відважності та дієвості кожного нашого кроку Європи та Америки залежить дуже багато і тепер, і на майбутнє. Після розмови з французьким колегою президент України Володимир Зеленський розмовляв телефоном із очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Вони обговорили подальші кроки до справедливого мирного врегулювання. Йшлося і про післявоєнну відбудову, і про вступ України до Є С. Фон дер Ляєн запевнила, Європа буде з Україною до кінця і допоможе досягти миру. Розмова відбулася на тлі повідомлень про підготовку зустрічі Путіна і Трампа. У Єврокомісії заявили, що не братимуть участі у цих переговорах, але ситуацію уважно відстежують.
Спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф провів відеоконференцію з безпековими радниками. Про це у Фейсбуці повідомив президент України Володимир Зеленський. Щойно наша команда мені доповіла, що безпекові радники провели доволі довгу розмову, дуже детально. Під час переговорів домовилися завтра продовжити. Багато ще треба зробити. Україна, як і завжди, буде працювати продуктивно. Нам потрібний достойний мир, йдеться в повідомленні. Американський президент Дональд Трамп спростував повідомлення деяких ЗМІ, що для зустрічі з ним кремлівський диктатор Путін має зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським. Також американський президент заявив, що припинення вогню в Україні залежить від очільника Кремля. Що ж до дедлайну Росії, який закінчується в п'ятницю і полягає в припиненні вогню або запровадженню санкцій, глава Білого дому заявив, все теж залежатиме від Путіна. Трамп вкотре повторив, що він, цитую, дуже розчарований. Щодо самої можливої зустрічі Трампа і Путіна не визначене ані місце, ані дата. В Кремлі ж заявляють, що для саміту Росія-США підходять Об'єднані Арабські Емірати, адже ця країна не бере участі в роботі ем ка ес, який видав ордер на арешт Путіна у березні двадцять третього року. Великий бар'єрний риф, розташований уздовж східного узбережжя Австралії, втрачає корали. Науковці зафіксували найбільше знебарвлення рифу за останні чотири десятиліття. За даними Австралійського інституту морських наук, два з трьох районів рифу позбулися значної частини коралів лише за останній рік. Усе через глобальне потепління, коли через перегрівання води гинуть водорості, які забезпечують колір і живлення мінералу. Погіршують ситуацію циклони, повені та морські хижаки, які харчуються поліпами. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.